Отже, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хотів би продемонструвати вам, як робити мультик за допомогою фігурок Lego. Отже, якщо вам цікаво, подивіться це відео до кінця. Дякую за увагу. Поїхали! Отже, щоб розпочати знімати мультики Lego, ну, звичайно, тобі знадобиться будь-який набір Lego. <clears throat> Ось, наприклад, може бути ось такий набір. Потім з техніки тобі підійде любий мобільний телефон, чи то може бути веб-камера, зеркальний фотоапарат, мильничка, ну, в принципі, любе те, що більш-менш якісно знімає відео. Також, звичайно, знадобиться штатив, ось на кшталт такого, ну, тобто, щоб камера була зафіксована.
Для того, щоб нам зняти мультики, вам знадобиться такий штатив або будь-який спосіб, щоб закріпити вашу камеру. Беремо звичайний телефон, скачуємо на нього спеціальну програму. У випадку це Lego Marvel Super Heroes. Тут ви бачите її. Ось так вона виглядає. І отак просто фіксуєте свій телефон в штатив. От таким чином. Так, виставляєте те, що вам потрібно, і просто робите фотографії. Під час цього необхідно міняти фігурки.
Ну, бажано би придумати якесь освітлення. Ну і все. Далі витримка, фантазія, і у вас приблизно вийдуть ось такі результати, які я зараз вам і продемонструю. Пару роликів, які ми зробили, на кожен ролик пішло не більше 10 хвилин. Отже, дивіться ролики, ставте лайки, пишіть коментарі. З радістю відповім на ваші запитання. Всім па-па!